Вітаю! Настав час телевізійної тусовки для найактивнішої молоді. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб. Запевняю, що сьогодні буде дуже цікаво. Програма «Молодіжний портал» на модному заході «Харків Fashion Days». Організатори називають подію фешенебельною, тож перевіримо, що відбувається на модному Олімпі. Місто Харків займає активну позицію у фешн-індустрії. Яскрава стильна тусовка для молоді та прихильників моди перетворила осінні будні на свято під назвою «Харків Fashion Days».
Мы уже на протяжении 3 лет идем к этому событию. С каждым разом мы делаем какие-то шаги, не стоим на месте, шаг за шагом. К нам приехали очень интересные люди. Я очень благодарна дизайнерам, которые откликнулись на приглашение приехать к нам. Я надеюсь, что им у нас понравится. Харьков, в общем-то, очень культурный, мы знаем, да, и промышленный, и интересный, и творческий город. И я думаю, что следует здесь развивать украинскую фэшн-индустрию.
Фірмовий стиль проекту має цікавий символ. Саркастично зауважимо, чисто харківський. Пояснюємо, звичне саме для харків'ян слово, що російською мовою звучить як «тремпіль», є елементом східноукраїнського діалекту та не вживається жителями інших територій. Людмила Гурченко, яка була ще тією модницею, описувала слово «тремпіль» у своїй книзі як слобожанський суржик. Отже, саме цей символ підкреслює етапи дизайнерських задумів від ескізу до вішалки. За правилами модних стандартів, показ нових колекцій відбувається за півроку до початку сезону. Дні моди у Харкові слідують законам фешн та представляють українських, зокрема харківських дизайнерів та їх колекції наступного сезону весна-літо 2013.
Лакшері подія зібрала гостей, які вважають себе модними та стильними, або ж прагнуть бути такими. Відчути себе на модному Олімпі, познайомитись з трендами нового сезону та навіть обрати свій стиль. Молодь Харкова вивчає дизайнерські погляди на фешн-шоу.
Дівчата, чого очікуєте від сьогоднішньої події?
Ну, во-первых, вдохновение, чего-то нового. Я думаю, что уровень харьковских дизайнеров очень поднялся за последнее время. Вот хочется что увидеть, ну, уровень и вдохновение, наверное.
Хорошо провести время с хорошими людьми, приятная атмосфера и просто, ну, расслабиться и отойти от рабочих дней.
Я вообще жду увидеть, наверное, какой-то европейский уровень у нас все-таки. Ожидаю, у меня приятные такие ожидания. Ну, вот посмотрим, разочарует или, наоборот, оправдает ожидания.
Конечно, хотелось бы сегодня увидеть много чего интересного. Вот, и так как мы тоже
Будущие, да, модельеры, В следующем Году будем, наверное, уже участвовать.
будущие модельеры, дизайнеры. Да, очень надеемся.
У чому зараз одягнені ви?
Ну, как вам сказать, такой мультибренд. <laughs> Много-много разного, много всего, но как бы от харьковских ничего.
Скажіть, який він образ сучасної молодої людини?
Главное, чтобы не было все вульгарно, открыто, то есть все должно быть стильно, сдержанно.
Для каждого индивидуально. То есть нету четких рамок. То есть ты должен вот это носить, ты должен вот это.
Дівчина на прекрасне ім'я Мата – майбутній дизайнер. Харків Fashion Days для неї не просто тусовка, а можливість для професійного розвитку. Цю подію для організації свого дозвілля Мата обрала недарма.
Мы хотели посмотреть дизайнеров, которые здесь будут участвовать, молодых, и то есть, ну, посмотреть, как это все проходит, да, потому что в следующем году как бы я тоже хочу показать свою коллекцию и, ну, то есть посмотреть, показать себя, да, посмотреть на людей.
У перший день модної події свій погляд та образи показали 10 дизайнерів. Пропонуємо вам ознайомитись з ними, не нав'язуючи своїх думок та не оцінюючи дефіле.
Цікавий перформанс очікував на публіку модної події «Харків Fashion Days». Створення цікавих оригінальних образів та представлення на подіумі у режимі реального часу, розкриваючи всі закулісні секрети та тонкощі. Як правило, дизайнерські речі коштують недешево, але гроші не завжди впливають на зовнішній вигляд молодої людини. Наприклад, дизайнер Дмитро Захаревський вважає, що для економії молоді потрібно вчитися шити одяг власноруч. Як виглядати стильно та модно, не витрачаючи багато грошей, знає і наша молодь.
Як гадаєте, як нашій молоді без особливих грошовкладень можна виглядати класно, гарно та стильно?
Для этого нужно просто чувство вкуса и желание просто выделяться на фоне всего остального. И я всегда говорю, что не нужно большой капитал для того, чтобы выглядеть стильно, оригинально. Просто вкус и какое-то понимание, знание о моде.
Ну, самое главное, мне кажется, это иметь вкус, да, не обязательно одеваться там дорого, да, можно одеться очень дешево, но со вкусом.
Модний подіум – це наче діалог дизайнерів та глядачів. Проект «Харків Fashion Days» запропонував познайомитись з наймоднішими трендами та фешн-тенденціями. Та все ж таки молодь Харкова вільно обирає свій стиль та диктує свою моду. Цікава тема – мода та стиль. Зовнішній вигляд – це завжди важливо для молоді. Одяг, художні фарби, які щодня створюють різноманітні образи, змальовуючи наш внутрішній світ. Щоб внести різноманітність у власні погляди на моду, можна слідкувати за модними тенденціями. Для вас свої секрети розкриє один з кращих знавців фешн-індустрії Лола Фокс. На вас чекає ексклюзивне інтерв'ю. Світ моди такий загадковий та яскравий. Модними та стильними прагнуть бути усі сучасні молоді люди. Молодь бажає завжди виглядати оригінально. І все для того, щоб підкреслити свою індивідуальність. Дехто вважає за краще самостійно створювати свій стиль та диктувати свою моду. Так, наприклад, молоді люди Харкова пробують себе у ролі дизайнерів та вигадують власні лінії одягу.
А інші, якщо є можливості, спокушаються фешн-тенденціями та прагнуть мати у гардеробі ексклюзивні та відомі бренди. Проте і перші, і другі молоді люди характеризуються однаковим словом – модні. Як виглядати стильно та неперевершено? У цьому питанні обізнана експерт з модних питань Лола Фокс. Дівчина знає усе про фешн-індустрію. Стильна лисичка відвідала найголовнішу подію для усіх модників та модниць. Разом з Лолою Фокс ми відкриємо для молоді світ фешн та спробуємо відчути атмосферу Ukrainian Fashion Week.
Ти побувала на Ukrainian Fashion Week у якості модного експерта. Поділись, будь ласка, своїми враженнями.
Очень много впечатлений, ты знаешь, потому что я ехала туда с большим интересом, что же будет, как это все будет проходить, что дизайнеры покажут, какая будет публика. Ну, было безумно интересно. Когда я приехала, я увидела даже больше, чем я ожидала. Это люди стильные, они одеты невероятно красиво. В принципе, я ехала туда не только для того, чтобы посмотреть показы дизайнеров. Я еще, конечно, хотела себя показать и на других посмотреть. И мне это удалось в полной мере.
Яка публіка цих модних показів? Як ці люди виглядають?
Все очень модные, стильные. Выделиться было трудно, потому что это какие-то безумные шляпы, это сумки в виде машины, в виде арбуза. То есть было и такое.
Можна сказати, що показ мод відбувається на подіумі, так, а ось у перервах теж свого роду такий показ мод, але вже такий неформальний. Тобто гості показують один одному своє вбрання.
Да, я тебе скажу, на западных неделях моды, это Париж, Милан, Нью-Йорк и Лондон, там очень развит стрит-стайл. То есть больше люди даже приходят не для того, чтобы посмотреть показы, а для того, чтобы их засняли многочисленные уличные фотографы и поместили их фотографии на очень популярных блогах. На Западе увлеченность брендами уже давно прошла, а у нас еще нет. Наши девочки хотят кичиться тем, сколько стоит их одежда, они хотят красиво наряжаться.
Як правило, модні люди, якщо збираються відвідувати покази, вони налаштовані не тільки побачити, що буде у моді, так, але й себе показати. А ти, як модний експерт, як епатажна дівчина, мені здається, що ти з Харкова везла дуже багато валіз з одягом, щоб вразити всіх на показах. У чому була ти одягнута?
Я же все-таки лисичка, и потому я оделась достаточно интересно. Я не могу сказать, что я там слишком выделилась из всех, но те, кто понимает в моде, делали очень много комплиментов по поводу моих зеленых носков.
Моих золотых очков и бальной юбки. Я была одета в черную пышную юбку, футболку с зеленым сердцем, в кепке и громоздким украшением. Это выглядело интересно. А во второй день я одела платье, пальто черного цвета, зеленые носки, черные туфли и золотые очки и красные губы.
Які дизайнери та їх колекції тебе дуже вразили?